Я не хочу, щоб ти мене з кимось ділив. Я не хочу чужих чи подвійних обіймів. Ти мене на любов у думках умолив, ти мене у віснах в душу прийняв. Я не хочу чужого у зраді тепла, я не хочу холодного тіла у ліжку. Ти кохання мені подаруй зі свого джерела. Ти в житті проклади нам до щастя доріжку.